Сьогодні у випуску: в останню земну дорогу у Стрию провели загиблого на війні Андрія Мерчука. Безплатне харчування для учнів початкових класів запровадили в Україні. Педагогиня із Стрийщини перемогла в номінації «Вчитель року». Деталі в новинах. У Стрию попрощалися із загиблим на війні героєм Андрієм Мерчуком, солдатом, оператором взводу протитанкових керованих ракет роти вогневої підтримки 2-го парашутно-десантного батальйону. Народився та проживав в Стрию, навчався в другій школі і 35-му училищі. Мобілізований у березні минулого року. Загинув на Донеччині. Без батька залишилось двоє донечок. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Безплатне харчування для учнів початкових класів на 2024 рік запроваджують в Україні уже з жовтня. Як йдеться в повідомленні Міністерства освіти та науки, для цього з бюджету виділено 2 мільярди гривень, які буде передано місцевим громадам у формі субвенції. Раніше безкоштовно гарячими обідами забезпечували лише учнів пільгових категорій. Вчителька із Стрийщини Лариса Романишин перемогла у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine 2024 в номінації «Вчитель хімії». Серед професійних досягнень Лариси Романишин – перемога її команди в міжнародній програмі шкільних космічних експериментів. Невдовзі вони з учнями на запрошення НАСА відвідають космічний центр у Флориді, де на власні очі побачать, як їхня міні-лабораторія для дослідження мікрогравітації вирушить на міжнародну космічну станцію. До того ж, вчителька отримала 500 000 гривень на власну освітню мрію. Зазначу, Лариса Романишин родом з Крушельниці, що на Сколівщині, починала свою кар'єру як інженер-хімік та згодом перейшла в освіту, розробивши унікальний міждисциплінарний підхід до викладання. У вівторок, 8 жовтня, у Стрию сонячно і без опадів. Вночі плюс 11, вдень 19 градусів тепла.